Якщо ви чуєте ці фрази від психолога, втікайте. Давайте розбиратися разом. Поїхали. Перше, знецінення ваших емоцій. Тобто, якщо ви чуєте «не ний», другі пережили гірше, в інших ще гірше, як у тебе, та зберися, тримайся, та і подібні фрази, це є знецінення ваших емоцій, це точно не те, що має говорити вам психолог. Тому, якщо ви чуєте знецінення, втікайте. Друге, якщо ви чуєте е, таке нав'язування власної думки, тобі треба розлучатись, тобі треба одружуватись, тобі треба перше, друге, третє. Якщо психолог приймає рішення за вас, ніхто крім вас не може знати, як вам буде краще. Слухайте себе. Та психолог не може вам вказувати, як вам жити. Це можете знати тільки ви. Наступне. Я вас розумію. От у мене в житті була така ситуація і починаю розповідати, ділитися власним досвідом. Ну, давайте, якщо е, по правді, то я вас розумію, фраза взагалі є некоректна. Насправді, от дві людини в цьому світі, навіть які переживають схожі життєві ситуації, не можуть на сто відсотків розуміти один одного. Це є нереально, неможливо. Тому, насправді, я вас розумію, не зовсім коректно. Краще її взагалі не вживати. Ви притягуєте до себе. Та? От це, це ти притягнула до себе такого слабкого чоловіка, або такого аб'юзивного, деспотичного чоловіка, або там нарцисичного чоловіка. І та, оце ти його притягнула. Ми не магніти, ми нікого до себе не притягуємо, це життя не так працює. Ми обираємо людей. Але досить часто ми їх обираємо несвідомо, а важливо перенести це в поле, цей вибір в поле усвідомлене. І тоді це можна змінити. Наступне, не треба лікарів, не треба ліків, це все психосоматика. Зараз ми подихаємо, зробимо афірмації, це все поможе. Та ця психосоматика зникне. Вас щось болить, ви йдете не до психолога, ви йдете до лікаря, перевіряєте все, що можна перевірити, аж потім, якщо по всіх показниках ви здорова, ви йдете до психолога і, можливо, це є психосоматика. Далі золоті гори. Ви приходите до психолога, ну зараз ми швиденько розберемо, за одну-дві консультації все вирішимо, зараз сто відсотків даю вам гарантію, зараз все порішаємо швиденько. Це так не працює в психологічній роботі, ніхто не може дати гарантію сто відсотків, що е, то є допоможе, та, що то спрацює. Це так не працює, і особливо скільки зустрічей на це потрібно. От комусь достатньо декілька зустрічей, ми розібрались, людина усвідомила все, воно більш не турбує. Комусь потрібно десять-п'ятнадцять зустрічей, та, щоб дійти до такого ж результату. Темп в кожного свій, і це нормально. Тому, якщо вам обіцяють золоті гори, втікайте.